Hello everyone! Привіт усім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні ви почуєте продовження історії про дівчинку, яка йшла лісом і знайшла величезний гриб, в ніжці якого були двері. Якщо ви не бачили першу серію цієї казки, ви можете подивитися її за посиланням в описі до цього відео. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, розкажіть про це відео своїм друзям, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Починаємо. Дівчинка йшла далі довжелезним коридором. Раптом вона побачила ще одні двері, зайшла всередину і дуже перелякалася. Посеред кімнати стояв стіл. За ним сиділа стара чаклунка у чорній сукні та чорному ковпаку. Її сукня була дуже стара. Old. Давайте скажемо це слово три рази. Old, old, old. Перед нею лежав модний журнал, в якому вона побачила принцесу. Princess, princess, princess. У принцеси була дуже гарна сукня. Вона була дуже нова. New, new, new. Давайте скажемо речення з цими словами. Сукня відьми стара. Witch's dress is old. Witch's dress is old. Witch's dress is old. Сукня принцеси нова. Princess dress is new. Princess dress is new. Princess dress is new. Чаклунка чаклувала над своєю сукнею і хотіла, щоб вона стала гарною і новою, як у принцеси, але в неї нічого не виходило. То на сукні з'являлися білі смуги, і вона ставала схожою на зебру. То вона ставала червоною з білими плямами, як мухомор. То вона ставала зеленою і була схожа на жабу. Чаклунка дуже розсердилася, і коли побачила дівчинку, то одразу ж вирішила перетворити її на таргана і розчавити. Але дівчинка запитала, чи є у чаклунки нитки і гарна матерія. Чаклунка сказала, що немає, але можна начаклувати. Це в неї вийшло добре, і коли вона помахала чарівною паличкою, на столі з'явилися нитки і матерія.
Дівчинка замість чаклування запропонувала просто зшити гарну нову сукню, і разом вони її зшили. Чаклунка була дуже задоволена, тому вона пригостила дівчинку яблуком та кокосом. Яблуко було гладке, smooth, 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 а кокос шершавий, rough, rough, rough. Тепер давайте скажемо речення з цими словами. Яблуко гладке. The apple is smooth. The apple is smooth. The apple is smooth. Кокос шершавий. The coconut is rough. The coconut is rough. The coconut is rough. Але чаклунка не хотіла відпускати таку розумну дівчинку. Вона захотіла, щоб вона назавжди залишилася з нею. Тому вона зачаклувала двері. Дівчинка підходила до дверей близько. Near, near, near. Але вони віддалялися далеко. Far, far, far. Двері близько. The door is near. The door is near. The door is near. Двері далеко. The door is far. The door is far. The door is far. Дівчинка покликала когось на допомогу і закричала Shout, shout, shout. Але її крик перетворився на шепіт. Whisper, whisper, whisper. Дівчинка знову побігла до дверей. Двері були широкими. Broad, broad, broad. Але коли вона добігла до них, вони стали вузькими. Narrow, narrow, narrow. І вона не змогла крізь них пройти. Давайте скажемо речення. The door is broad. The door is broad. The door is broad. Двері вузькі. The door is narrow. The door is narrow. The door is narrow. Тоді дівчинка вирішила дочекатися ночі, коли чаклунка засне. Вночі дівчинка зрозуміла, що все треба робити навпаки. Якщо йти до дверей, вони віддаляються. Значить, треба навпаки, йти подалі від дверей. Тоді вони стануть ближче. Саме так вона і зробила. І нарешті вибралася із кімнати чаклунки. В наступній серії ми дізнаємося, що сталося в кімнаті, де жили два брати-близнюки Tweedledum and Tweedledee. Тож, заходьте на канал ще і до наступних зустрічей. Bye-bye!